Вітаю вас, вільні українці! Коли головнокомандуючий, в тому числі президент, стає самим головним брехуном країни, а він таким і є, який нічим не відрізняється по брехні від Путіна, такі ж самі стають і його під- підлеглі, такі ж самі викидиші брехні. І так послухаємо прес-офіцера Волинської обласної Т Ц К.
А бувало таке, що працівник е, військовослужбовцям Т Ц К пропонували хабар?
Військовослужбовці. Бували. На жаль, бували такі випадки, вони стаються по сьогоднішній день задля уникнення призову на військову службу, задля уникнення мобілізації. Однак, знову ж таки, пам'ятаємо, що військовослужбовці, які проводять групу оповіщення, є особами, які вже пройшли бойовий шлях, здебільшого це є особи з інвалідністю внаслідок війни.
Є такий вислів: "Первое слово дороже второго", так і тут.
Верховна Рада, звичайно, коментувати не можу. Е, Можу прокоментувати ваші слова. З працівників Т Ц К жодної бригади створити неможливо. Працівники – це цивільні особи.
Так що, скоріш за все, вона бреше, тому що Т Ц К дійсно в основній своїй масі складається або з цивільних, або з бивших силовиків, або з тітушні, або з чиїх-то родичів, встроєних по блату.
Кроме старух, за столом сидели двоюродные племянники Альхена и родственники жены. Ни возрастом, ни полом эти молодые люди не гармонировали с задачами социального обеспечения, но тем не менее жили в доме на старушечьих правах и крали в доме все, что не успевал украсть Альхен.
Да, в Т Ц К може є там люди, які вернулися з фронту, але в більшості своїй, коли дивишся на них, язик просто не повертається сказати, що це дійсно поранені, списані бійці. Така задниця, що ледве в мікроавтобус поміщається.
Тому вони абсолютно нетолерантні до таких діянь, до загалом неправомірної вигоди та хабарів.
Ні, ну реально, коли слухаєш нашого президента і всіх його підлеглих, складається враження, що всі вони там нюхають одну й ту саму херню.
Працівники Р Т Ц К, а також голова військово-лікарської комісії цього ж району створили злочинну групу, що надавала послуги чоловікам, які не мали бажання проходити військову службу. Один з викритих, голова В Л К, вже мав підозру за аналогічні дії, був відсторонений від посади, але продовжив впливати на процеси. Організував групу цивільний, який підшукував клієнтів, збирав необхідні документи та передавав їх до Р Т Ц К.
Клієнтам виготовляли пакет військово-облікових документів щодо їх зняття та виключення з військового обліку. Ціна пакета становила від двох до п'ятнадцяти тисяч доларів.
Саме більше бісить, коли з усіх цих корупціонерів-мародерів починають ліпити святих.
Тому такі діяння неможливі, а якщо все ж таки таке стається, знову ж таки, є запис на бодікамері, І е,
Да, запис на бодікамерах, а тим більше зараз, коли вже навіть люди не те, що у військовій формі, а просто в спортивній формі викрадають людей без жодних бодікамер, без жодних документів.
Набирают специально титушек вообще, они стоят, типа, прикидываются гражданскими, подбегают тут там что-то, их прям что-то тревожит так сильно, обурює, что люди просто идут на работу. Как ты мог, говорит, на работу идти, ты столько нарушил.
надається така, така інформація, далі надається правоохоронним органам для, правоохоронним органам для вирішення е, подальших дій
Це ті правоохоронні органи, які за Конституцією, коли почалась війна, в першу чергу були повинні йти на фронт і захищати державу. Це ті правоохоронні органи, які все життя вчилися, одягалися, отримували зарплату за рахунок людей, яких вони зараз разом з ТЦКшниками викрадають. Ага.
таких громадян.
Тобто, е, а яке, яке покарання за пропозицію хабаря військовослужбовцям Т Ц К?
Е, цим також займаються правоохоронні органи.
Тобто ваша робота повідомити поліцію, що і вам пропонували хабар?
Таким, так, так,
Коротше, нічого їм не буде, тому що правоохоронні органи працюють разом з ТЦКшниками, плюс ще Верховна Рада приймає такі закони, щоб просто узаконити цю корупцію. Зробити все можливе, щоб корупціонер себе почував тут набагато краще, ніж звичайна чесна людина, яка ніколи не брала хабарів. Просто така країна мрій для злодіїв.
Відкупитися від корупції пропонують народні депутати топ-корупціонерам. Верховна Рада сьогодні ухвалила відповідний законопроект у першому читанні.
Угу.
поліцію і інші правоохоронні органи.
Зрозуміло. А були такі випадки вже з моменту запровадження бодікамер?
Е, з моменту ні, на даний момент таких не було.
На яких приматів це розраховано, я не знаю. Мабуть, на таких самих, які нас очолюють, тому що думають, що українці настільки тупі, що повірять у цей весь бред. Ну вони ж вірять, що ми повіримо у цю ерунду. Ну і на завершення, що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами. Всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
И будьте вы прокляты. Вам уже никто не поможет, и никто вас не спасет. Вы не можете быть ни бедными, ни богатыми. Одних вы презираете, других ненавидите. Но это только начало. Очень скоро вы здесь передушите друг друга, перегрызете друг другу глотки. Потому что вы всегда ищете виноватого. Это единственное ваше занятие.
Вы разучились работать. Работать и не научились отдыхать. Вам все время не имется. Не имется. Единственное состояние, в котором вы находите покой и самоудовлетворение, это состояние рабства. Вы рождены рабами, чтобы прожить рабами и подохнуть рабами. И подыхайте. Подыхайте.